Ви хочете виступити, Степан Ількович? Будь ласка. Слово надається Степану Ільковичу Хмарі. Будь ласка.
Дякую. Я не збирався виступати, але я не міг терпіти оце, ту ганьбу і це знущання. За кого всіх вас і нас тримають? За кого тримають українців? Оця шпана ліквідаторів, яка сьогодні прийшла до влади, це шпана ліквідаторів. Їх всіх чекає трибунал. А влада зміниться, бо вони нічого не знають. Там немає ні поняття такого, як патріотизм, як сумління, як совість. Там нічого того немає, як віра. Їх нічого не зв'язує з Україною. Це перекоти поле, яке не має коріння. Для них тільки гроші. Тому вони брешуть, брешуть і ще раз брешуть, і хитрують. Вони мають зникнути, як роса на сонці.